Отже, як зробити так, щоб штучний інтелект думав краще? Не просто видавав відповіді швидше, а міркував, ну, розумніше? Здається, відповідь може бути в тому, щоб перестати диктувати йому, як саме думати, і натомість просто прислухатися. Сьогодні розберемо одну дуже цікаву техніку – Aligned Chain of Thought.
І почнемо з такого трохи провокаційного питання. А що, якщо весь наш підхід до навчання ШІ хибний? Що, якщо ми, самі того не помічаючи, змушуємо його працювати якось проти його природи?
Уявимо собі таку картину. Є геніальний музикант, а його змушують грати на скрипці, тримаючи її догори дригом. Щось дуже схоже ми робимо і зі штучним інтелектом. Ми показуємо йому приклади людських міркувань, а для нього це, по суті, іноземна мова. Модель витрачає купу енергії, щоб просто скопіювати наш стиль, і через це їй не вистачає ресурсів на саму логіку. Ось це і є та сама невідповідність стилів.
Але що, якби можна було просто перевернути ту скрипку у правильне положення? Саме тут на сцену виходить елегантне і, я б сказав, логічне рішення. Називається воно AlignedCoT. То в чому суть цього підходу? Якщо зовсім просто, AlignedCoT – це спосіб дозволити мовній моделі думати своєю рідною мовою. Замість того, щоб змушувати її мавпувати людські приклади, ми створюємо умови, щоб вона генерувала кроки міркувань так, як їй це природно. Ідея тут насправді геніальна у своїй простоті – просто дозволити штучному інтелекту на деякий час самому стати вчителем. Нехай він покаже, як він особисто з'єднує точки, а ми потім використаємо саме його приклади, щоб скеровувати його в майбутньому.
Ну, в теорії звучить круто, правда? Але як це втілити на практиці? Як взагалі можна зловити цей самий рідний стиль мислення ШІ? Давайте зазирнемо під капот цього процесу.
Все відбувається у три етапи. Спочатку дослідники, так би мовити, зондують ШІ, просять його просто думати вголос, крок за кроком. Потім найцікавіше – етап уточнення. Модель просять знайти і виправити свої власні логічні помилки. Тобто вона сама для себе стає таким собі контролером якості. Ну і наприкінці все це форматується у чітку, зрозумілу структуру. Це ніби така собі керована медитація для ШІ, щоб знайти свій внутрішній дзен.
І тут одразу важливий момент. Це не якась складна штука, яку треба робити щоразу вручну. Ні. Це робота, що відбувається за лаштунками. Її роблять дослідники, щоб створити кращі і вже готові для використання приклади, які, так би мовити, говорять з ШІ однією мовою.
Гаразд, з теорією розібралися. А чи є від цього якийсь реальний зиск? Давайте перейдемо до найцікавішої частини – до конкретних цифр і фактів.
І дані, знаєте, говорять самі за себе. Просто погляньмо на приріст продуктивності. Моделі стають кращими, от GPT-3.5 показує стрибок на понад 3%. І навіть така потужна модель, як GPT-4, покращується майже на 2. Можливо, це звучить не так вже й багато, але у світі ШІ це дуже солідні і стабільні покращення.
Але, мабуть, ще більше вражає ось це число. 78,9% – це точність, з якою GPT-4 знаходить логічні помилки, коли використовує AlignedCoT. Тобто модель не просто частіше дає правильні відповіді, вона стає набагато кращим самокритиком, її здатність аналізувати власні ж міркування виходить на зовсім інший рівень.
І це все не для якоїсь однієї вузької задачки. Ні, переваги поширюються на купу складних завдань. Йдеться і про краще розв'язання математики, і про більш надійні міркування на основі здорового глузду, і, звісно ж, про гострішу здатність виявляти логічні помилки. По суті, будь-яке завдання, де потрібен міцний логічний ланцюжок, отримає такий собі буст.
Окей, кілька відсотків тут, краща точність там, але в чому тут глобальний сенс? Давайте спробуємо подивитися на це трохи ширше, бо наслідки тут насправді набагато глибші, ніж просто цифри на графіку. Це фундаментально змінює те, як ми взагалі дивимось на розробку ШІ. Ось ця ідея все підсумовує. Шлях до кращого штучного інтелекту не в тому, щоб створити ідеальну копію людського мислення, а в тому, щоб співпрацювати з унікальною природою мислення штучного. Ми переходимо від ролі дресирувальників до ролі партнерів. І це, знаєте, відкриває просто неймовірні перспективи. Якщо ми отримуємо такі результати, лише трохи змінивши наш підхід і прислухавшись до ШІ, то це залишає нас з одним дуже потужним питанням: а яких ще проривів можна чекати, коли ми по-справжньому почнемо співпрацювати, а не просто командувати?